Казка Івасик-Телесик. Жили-були дід і баба. Діток у них не було, і вони про це дуже сумували. Одного вечора каже баба: "Ой, діду, якби ж то нам синочка, маленького, гарненького, щоб ми його любили й колисали". Дід відповів: "То зробімо човника, пущу я його на воду, може, Бог пошле нам дитинку". Так і зробили. Пустили човник у річку, а вранці дивляться, а там сидить хлопчик, рум'яний, усміхнений, золотокосий. "Ой, дідусю, – каже баба, – це ж наш синочок. Назвемо його Івасик-Телесик. І став Івасик рости, не по днях, а по годинах. Дід зробив йому човник. Коли Івасик підріс, дід каже: "Пливи, синочку, на річку рибку ловити. Тільки слухайся мами, коли вона тебе кликатиме, вертайся додому". Пішов Івасик ловити рибку. Сидить у човнику, закидає вудочку, а рибка аж сама на гачок скаче. Баба стоїть на березі й кличе: "Івасику Телесику, припливай додому, будемо вечеряти". "Уже пливу, мамочко, – каже хлопчик, і веслує до берега. Але біля лісу жила зла відьма, що підслуховувала, як баба кликала сина. От наступного дня переодяглася старенькою жінкою, прийшла до річки й крикнула: "Івасику Телесику, припливай до берега, мама тебе кличе, вечеря готова". А Івасик слухає та відповідає: "Ні-ні, не мамин голос. У мами голос тоненький, а твій грубий". Пішла відьма й вернулась пізніше, з тонким голосом, як у баби. "Івасику Телесику, припливай до берега, будемо вечеряти". Івасик подумав, що то справді мама, і підплив. А відьма схопила його і забрала до своєї хати. Посадила в комору й каже доньці: "Доню, затопи піч, завтра будемо Івасика їсти".
Івасик сидить сумний, а відьмова дочка жаліє його й шепоче: Не плач, я тобі допоможу. Як мама полетить по дрова, я тебе випущу. Так і сталося. Дівчина дала йому свої крила чари, а Івасик вилетів через віконце й швидко-швидко полетів додому. Баба з дідом сидять на березі й бачать, летить щось блискуче над рікою. Та це ж наш Івасик-Телесик, зраділи вони. Обійняли його, нагодували, і відтоді Івасик більше ніколи не відпливав далеко від дому. Дітки, ця казка вчить, що треба слухатись рідних, бо вони бажають нам добра. І навіть коли стається біда, сміливість, розум і доброта завжди допоможуть знайти дорогу додому. Це була Дарусина казка. Пам'ятай, казки оживають, коли їх слухають добрі серця.